Сьогодні День Соборності України. Довго український народ боровся за свою державність. Багато крові пролито борцями за Україну. Але сьогодні ми маємо незалежну українську державу, буття якої благословив Бог. І ми повинні кожен на своєму місці працювати і робити все для зміцнення нашої української держави. Святом вас!
Я Україна, славетна і гостинна, безсмертна, сонцелика і ясна, країна єдності, країна старовинна. В моєму серці заквітчана весна. Я Україна, я священна мати, колиска войовничих поколінь. Я вишня у саду і запах м'яти, цариця солов'їних голосінь. Я Україна, ймення над віками, я вічність, буремна глибина, минулого палкими сторінками укрита златокоса сивина. Я Україна, зранена, гірка, затоплена сльозами, вмита кров'ю. Я відчайдушна шабля козака, я серце, сповнене любов'ю. Я Україна, відвага та почесна храбрість, я здатність захищать кордон понад усе, я вміння подолати звірську заздрість, я спантеличене, але стійке лице. Я край широкий, я просторий край, два береги Дніпра, стрімкі гори, колосся, небо, сонце, водограй, щастя мого безмежне тихе море.
Я Україна, держава, батьківщина чи вітчизна. Я Україна, гідна, нескоренна, усміхнена, маленька, беззахисна, з Божої ласки в світі сотворенна. Я Україна, могутня й неподільна, немає право, ліво та бережжя. Розправлю крила, я назавжди вільна. Я Україна, єдність та безмежжя.
Там, де посмішка твоя, вже не плаче дівчина весна. Там кохання не чекай, бо воно в тобі, ти пам'ятай, і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. І своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.